Зараз Катя розкаже, які мрії в неї здійснилися під час нашого курсу.
Ну, я мріяла подорожувати Європою. І я заради твого випускного вже 20 днів подорожую. Я мріяла бути в круїзі, і це сталося під час курсу.
Які країни?
Греція, Мальта, Іспанія, три порта. Я побачила океан, Португалія вперше в житті.
І Парижі ти ще була.
Була в Парижі, зараз була в Чехії.
І зараз тут в Римі.
Так, в Римі. Може, це, ну, здається банально, але я багато років айфономан. Завжди мріяла купити не тому, що попередній зламався, це щось. Я просто зайшла і купила собі новий дозвіл.
Скільки він коштував?
81 тисячу гривень. Просто зайшла, просто побачила і просто купила. Вчора я вперше в житті купила косметику Діор. Я відвезла дітей в Діснейленд і не економила там.
А, да. Кать, ну ти взагалі віриш в здійснення мрій через карту бажань?
Ну, я впевнена, що це дуже крутий інструмент, тому що коли ти не розумієш, що ти хочеш, то і стається незрозуміло що.
Що?
А коли ти знаєш, що це, а якщо ти знаєш такі маленькі секретики, які знає Люся, як це зробити. Вважаю, що що сталося, те і ціль. І це вже давно доказано, це квантова фізика, це не якась магія.
Ні, да. Да.
Але треба знати як.
Тому приходьте до нас на